Вітаю, друзі! Рубрика «Розпаковка». Зараз подивимося, яка машина приїжджає з Америки. Що по салону, по стану.
Що, він на передачі вроді би, да?
Зняли вже з евакуатора. Hyundai IONIQ п'ять для нашого клієнта. двадцять другий, здається, рік. Пробіг дев'ятнадцять тисяч миль. Таке має пошкодження. Зовсім незначне. О, передня дверка просто викатується. Даже красити не прийдеться. А, ну і мінус зеркало. В такому от стані приїжджають машини. По салону не сильно грязно, але хімчисточка треба. Для клієнта такий автомобіль вийшов дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Розмитнений. Знімемо другу частину відео, коли буде ремонт. І буде фінальна ціна під ключ. Виглядає спереді. Сидіння з вентиляцією. Також дуже класний автомобіль за свої гроші. Дуже зараз доступні ціни на них. Багато купуємо таких автомобілів. Електробагажник. Комплектація сел. Перед максимально задній привід. двісті двадцять дев'ять кінських сил. Навіть зарядка є. Дуже просторий багажник. Резина майже нова. Ну, в машині тридцять тисяч пробігу кілометрів. дев'ятнадцятий діаметр. Топова оптика. Проїдемося трошки, познімаємо, як її в ходу. Також знімемо, які витрати в нього. Ну, вже більш детальний огляд буде, коли автомобіль відремонтують. Також завтра поїдемо на заміну дзеркала. Підзніму вам, покажу, які ціни, що до чого. Такий от вигляд має.
І до наступного включення. І так, у нас новий день. Сьогодні поїздимо по місту, зробимо сертифікат, поміняємо зеркало, засічемо витрати, обнулив всі показники, сорок відсотків зарядки маємо. Подивимось, скільки автомобіль споживає по місту. На дворі зараз дев'ять градусів тепла. Так, приїхали по зеркальце. Таке от зеркало, не в колір, звісно. триста п'ятдесят доларів. Зняли карту. Зараз буде заміна. Арочка сто доларів вийшла така. Поміняємо пізніше вже. Доїжджаємо вже додому. Враження від автомобіля наступні. Комфортний автомобіль, класні витрати, економний двигун. Середня витрата за сьогодні склала чотирнадцять з половиною кіловат на сто кілометрів, за сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Їздили з кліматом на двадцять один, ні в чому собі не відмовляли. Дуже якісний салон, все якісно зроблено, зложено, ніякого тобі не скрипка, нічого. Також дуже якісно, класно працюють асистенти, утримання в полосі, адаптивний круїз. Сподобалась функція e-pedal. По місту дев'яносто дев'ять відсотків шляху це на одній педальці тільки їздити. Рекомендую всім даний автомобіль. Бюджетом двадцять-двадцять одна тисяча кращого точно не знайти. Далеко їде, повторюсь, все якісно зроблено. По бюджету цього автомобіля, як я раніше говорив, для клієнта він розмитнений, вийшов дев'ятнадцять вісімсот. По сьогоднішніх витратах це зеркало триста п'ятдесят доларів. Поміняли самі безплатно. Е, накладка на арку сто доларів. А також зробили сертифікат чотири тисячі вісімсот гривень. Це там виходить сто двадцять п'ять доларів. Фінальну ціну, не знаю, коли вийде це відео, або напишу в кінці відео, або вже в якомусь наступному відео скажу, скільки вийшов ремонт і постановка на облік.
До наступних відео. Так, віддали автомобіль для клієнтів. Поїхав в місто Звягель.